Раки, привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Подивимось, яким буде для вас тиждень з 26 серпня по 1 вересня. Заключний тиждень літа. Енергію подивимось на старших арканах. Так, у раків тут справедливість. Отримати те, що належить вам. Підписання якихось документів, угод. Для когось, хто судиться, виграти суд. Тобто тут по всіх фронтах отримати ваше заслужене. Справедливість восторжествує. Дивимось по сферах життя для раків. Особисте життя, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан. Особисте життя. Двійка пентаклів. Для самотніх. Так, ну, у вас тут може проходити знайомство, але ви будете, скажімо так, трошки скептично до нього налаштовані, бо вас тут буде більше хвилювати питання вашої самореалізації, вашої роботи, фінансів. Тобто воно так ніби як фоновим може бути те знайомство, бо ви на іншому будете зациклені. Ну, дійсно, да, за вами будуть тут бігати. Хоча б, ну, починатися все може дійсно з дружби, бо ви будете дуже так відсторонені. Так, хто в нас в любовних трикутниках? Ну, тут ситуація залишається незмінною. Тут і так і буде балансування оцих от двох партнерів. Триматимете все в секреті, тут нічого не вскриється на наступному тижні. Тобто ситуація вас, в принципі, задовольняє. Для тих, хто в серйозних стабільних стосунках. Так, справа жінка. Тут завдяки жінці, якщо ви чоловік рак, то це ваша дружина або партнерка кохана. А якщо ви жінка рак, то це завдяки вам отримати щось дійсно от, те, що належить вам.
По суду тут, як я вже казала, бачите, він у вас і тут, і тут. Просто в партнерстві ніби як вибити собі, збалансувати собі партнерство. Тобто тут от по двійці пентаклів це розпорошеність на, наприклад, там, дім і стосунки, чи на роботу і ваші стосунки. Тобто тут намагатися балансувати це партнерство. І окрім того, ну, тут хтось з партнерів може також успішно скласти якийсь тест. Чи це там на роботі, чи загалом тут успішне проходження тесту, тут можливо податися на якісь субсидії, доплати, виплати, будь-що і отримати їх. Загалом це може бути два джерела доходу. Тобто, наприклад, якщо ваш партнер довго не працював і от виходить на роботу. Підписує контракт, і тепер у вас в сім'ї буде два джерела заробітку, як варіант. Ще тут завдяки вашому партнеру, ну, в більшості це для чоловіків, якщо це ваша дружина, то завдяки їй обійти якісь, уникнути якоїсь несправедливості у вашу сторону. Тобто вона вам підкаже, в якій ситуації як краще вчинити, і ви її краще послухайте. Так, ну не всі зразу. <laughs> Що в нас тут по кар'єрі і роботі? Шестірка чаш. Повернення до минулого. Зараз подивимось. Для тих, хто не працює. Ну, тут ситуація залишиться незмінною. Єдине, що вам тут може на цьому тижні проходити питання догляду за вашими старшими в сім'ї, там бабусями, дідусями, батьками, проведення з ними часу багато. Для тих, хто в пошуку роботи з раків. Так, тут завдяки протекції цього от короля чаш отримати вакансію, отримати роботу через якісь старі знайомства. Угу. Так, працевлаштування через старі знайомства. Пошерстіть, може, у вас є хтось з корисних знайомств. Так. Для тих, хто працює в наймі.
Ну, тут може бути повернення на круги своя. Тобто ви могли бути в відпустці, і тут ви виходите на роботу, і це вже для вас у велику тягость. Тобто ви розумієте, що вам дуже важко з цим. У вас ніби от є якісь надії, плани, мрії на майбутнє, але та робота, на якій ви зараз працюєте, вас дуже сильно опускає вниз. Це для вас прям тяжка ноша. Ви ніяк не можете ніби і звільнитися, а куди далі йти, і залишатись на цій роботі для вас кожен день <laughs> просто пекло. Так. Хто фрілансер, в кого свій бізнес? Так, ну, королева чаш. Тут тиждень акцентуації на вас. Це ви по знаку зодіака. В кого сімейний бізнес, наприклад, то тут розвиток його класний піде після періоду застою, наприклад, тобто якісь реновації, побудова ієрархії. Для когось, хтось з фрілансерів, це можуть бути якісь нові курси, отримання вами нових знань. Або ж і ви можете бути частиною якогось курсу, бути викладачем для когось. Фінанси. Так, шестірка жезлів. Ну, це фінансовий успіх. Недовготривалий, короткотривалий, але успіх. Так, і ваша задача тут його класно зберегти з, скажімо так, на те, щоб підсилити свої позиції. Що я маю на увазі? Ви розумієте, що, наприклад, на наступному тижні вам вдасться десь там більше заробити, десь тут можуть бути і премії якісь одноразові, тобто така ситуація. Вам ці кошти краще зберегти. В ідеалі, звісно, зробити так, щоб вони примножувалися, бо вони вам тут досталися, ну, не зовсім вже й легко, знаєте. Але от в ідеалі зберегти десь так, щоб ви не могли їх витратити швидко. Тобто тут, в принципі, якісь такі фінансові плюсики вас очікуватимуть. Зароблені, не просто так, зароблені, звісно. Морально-психологічний стан. Пливли-пливли, на березі втопилися. Восьмірка мечів. Невизначеність, нерозуміння, куди рухатись далі. Відчуття, ніби закриті всі дороги. Чому?
Не спішіть, не спішіть. Дивіться, тут у вас дуже багато хвилювань через майбутнє, хоча ви ще своїм теперішнім не розібралися до кінця. Тобто теперішнє – це те, що складається кожен ваш день. А ви вже турбуєтесь про майбутнє, якого ще немає. Якщо вам не подобається кожен ваш наступний день, як ви думаєте, що вам раптово сподобається ваше майбутнє, якщо вже зараз вам взагалі не ок? Вісьмірка мечів – це одна з таких карт хитреньких, вона така хитра, вона обманчива. Тому що, ну, от цій жінці їй здається, що виходу нема. Але по факту то в неї там нічого не зав'язано. Вона може спокійно взяти з цього, звільнитися і обійти ті мечі і піти взагалі звідти. Ну вона цього не робить. Бо їй страшно, це перше. По-друге, вона просто не зовсім в собі впевнена. Невпевненість породжує отакі от сумніви досить глобальні. От по місяцю тут вам акцентується увага на те, щоб ви розібралися зі своїми внутрішніми страхами, з блоками, з певними болями, які у вас всередині є. І жити думкою про майбутнє – це дуже класно. Це мотивація, звісно. Але що тут уже і зараз робити, якщо тут і зараз не ок? Тобто тут такий, можливо, тиждень для вас не спішить коней, хоча, ну, може бути він дуже активний фізично. Фізично може бути активний. А внутрішньо повинна вами бути проведена певна робота на виявлення цих своїх слабких сторін, темних сторін, в які вам страшно навіть заглядати, бо ви не знаєте до кінця, що ви там побачите. Давайте подивимось, що нам тут карти порадять. Ой. Раки дуже хочуть пораду. Так, ключик до серця. Не знаю, підібрати ключик до свого серця, чи до серця іншої людини, до вашого партнера. Або ж тут хтось буде намагатися це зробити, підбирати ключик, а ви себе будете стримувати, не давати цій людині проявлятися, бо ви, ну, не зовсім їй довіряєте. Так, що ж тут робити ракам?
Ну от. Не боятися, а просто відчувати. Відчувати. Тут ситуація, коли вам треба йти в свої емоції, йти в свої почуття, менше раціоналізувати, а більше жити, давайте скажу прямо, тут і зараз, моментом. І робити кожен свій момент максимально класним. Зрозумійте, що ви не зможете втримати по факту нічого. Тому що, ну, гроші є, їх немає, час проходить, та, дні минають, все проходить. Тільки залишається ви і ваш внутрішній стан. І ваш кут зору, да, під яким кутом зору ви дивитесь на це все. Ну, знову ж таки, в багатьох знаків питання свободи, питання, як стати вільним, дуже акцентується. Ну, тут у вас, раки, ключ до свободи внутрішньої. Це почуття, це ваші емоції, це вивільнення всіх негативних емоцій, дати їм відбутися і наповнюватись позитивними. Оце ситуація, яка вас виведе з цієї довбаної восьмірки мечів. Вона дуже противна, вона значно гірша за дев'ятку. Бо тут в людини є всі шанси. І не так вже й страшно там все навколо. От трошки вилазить з свого панциря, да? Ну, не так вже й страшно буде. Тому цікаво буде дуже почитати ваші коментарі про цей тиждень. З вами не прощаюсь. Пока-пока. <laughs> Ну, в принципі, попрощалась, але <laughs> до наступного відео.